Щодня, незважаючи на погоду та пору року, працівники КП «Білгород-Дністровськводоканал» виконують свою роботу. 17 листопада з самого ранку по вулиці Свято-Георгіївській облаштовували технологічний вузол.
Що дасть нам в подальшому змогу робити ремонтні роботи, не зупиняючи підйом. Тобто без зайвих втрат по воді та без зайвих проблем для наших абонентів.
Як відзначив Олександр Бондаренко, на цій ділянці мережі водопостачання замінили труби на пластикові та встановили нові засувки. Тож зараз, у разі виникнення поривів, комунальники зможуть швидше реагувати на аварійні ситуації та лагодити їх, не вимикаючи воду для усіх абонентів мікрорайону. До того ж, це не єдиний об'єкт, де проводитимуться подібні роботи.
У нас є по місту 497 засувок. Більшість з них не працює. Ми наразі вибираємо такі критичні перетини мереж, де важливо мати працюючі технологічні вузли, тому потроху-потроху рухаємося вперед.
Олена Малайван, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.